Мене звати Городілов Євген Володимирович, я заступник директора комунального підприємства «Житлоінвестбуд УКБ». Також уже, як наші колеги з Київського інвестиційного агентства, два слова щодо нашого підприємства, щоб ви розуміли, хто ми, що ми і як ми працюємо. Наше підприємство створено у 2002 році і з цього часу працює в місті Києві. Це комунальне підприємство, воно підпорядковане департаменту капітального будівництва. Повністю засновником цього підприємства є наша Київська міська адміністрація. І гроші, які ми заробляємо, ми заробляємо для громади міста Києва. Наше майно – це майно міста Києва і прибуток також київський. І ми в основному створені для того, щоб вирішувати питання міста. За роки нашого існування ми збудували не тільки житло, велику кількість там соціального житла, а також і об'єкти соціальної інфраструктури. Ми збудували 4 школи, 6 садочків, поліклініку. Останні роки ми там провели реставрацію музею Шевченка і відновлення кінотеатра «Жовтень». Це такі об'єкти, які на слуху. Тобто ми постійно працюємо для міста. І на сьогодні у нас в роботі є і 2 школи, і 4 садочки. Тобто ми постійно працюємо і не тільки там будуємо будинки і все, отримуємо прибуток. Ми постійно будуємо соціальну сферу. Що стосується цього об'єкту, я розумію, що він цікавить більше, ніж наша історія. Наприкінці 2014 року ми абсолютно у відкритий спосіб на відкритому конкурсі проміж ще кількох організацій виграли право забудувати цю ділянку, реалізувати інвестиційний проєкт. І наші умови, які ми запропонували місту в частині виділення квартир постраждалим від афери «Еліта-центр», виявилися найкращими. Наприкінці 2014 року ми були визнані переможцем, про що є розпорядження Київської адміністрації про визнання нас переможцем. І на підставі цього розпорядження з нами був укладений інвестиційний договір. По цьому інвестиційному договору ми повинні у визначений час збудувати житло і передати частину квартир постраждалим «Еліта-центр». Крім того, сплатити низку платежів до київського міського бюджету, що нами вже зроблено. І це ще не кінець, і після завершення реалізації проєкту нас чекають ще певні виплати. Тому на сьогодні це більш соціальний проєкт, ніж комерційний. Що стосується ділянки, на сьогодні ми отримали всі необхідні вихідні дані на проєктування з урахуванням затвердженого проєкту землеустрою. Отримали містобудівні умови обмеження, технічні умови на підключення до інженерних комунікацій, розробили проєктно-кошторисну документацію.
В тому числі системи інженерного захисту території від можливих негативних наслідків. Тому ми плануємо на цій ділянці збудувати житловий будинок з підземним паркінгом, з необхідною соціальною інфраструктурою, тобто там майданчики, паркувальні місця і таке інше. Крім того, що стосується шкіл, садочків, на сьогодні, ви знаєте, що в минулому році ми ввели в експлуатацію дитячий садочок в сусідньому четвертому мікрорайоні, також сусідній третій мікрорайон, всі об'єкти соціальної сфери це нами збудовані, школа, два дитячі садочки, поліклініка. Крім того, в дев'ятому мікрорайоні також ваші сусіди, ми збудували школу і дитячі садочки. І в цьому році ми приступимо до будівництва ще одного дитячого садка. В роботі на сьогодні у нас в четвертому мікрорайоні, це з іншого боку вулиці Григоренка, це ще один дитячий садочок на 280 місць і найбільша в Києві школа на 48 класів. На сьогодні розробляється проєктна кошторисна документація на цю школу. На Осокорках ми в цьому році введемо в експлуатацію дитячий садок. Ну і крім там того, так, для общої інформації, на Караваєвих дачах зараз ми будуємо школу, проєктуємо, в цьому році розпочнемо будівництво школи на Осокорках. І на сьогодні йдуть переговори, вже затверджена проєктна документація будівництва дитячого садочка на 340 місць в четвертому А мікрорайоні. Це також суміжний з вами мікрорайон. Тому завдяки діючій владі, яка приділяє увагу будівництву об'єктів соціальної сфери, постійно проходять в місті наради, на яких розглядаються необхідність і черговість будівництва об'єктів соціальної сфери, і постійно ці питання знаходяться на контролі. Ми зможемо збудувати паралельно з будівництвом цього будинку ще і низку об'єктів соціальної інфраструктури, які значно покращать ситуацію з місцями в закладах освіти у вашому мікрорайоні. Дякую. Це коротка інформація.
Спасибо. Я прошу прощения. Давайте вы скажете немножко позже. У нас есть определенный план и регламент. Господа, я прошу простить меня в первую очередь. Вылетело из головы о том, что наша сегодняшняя встреча обязательно должна быть запротоколирована. И я прошу вас помочь, кого-нибудь из нас помочь вести протокол.
Я обязательно дам вам слово. Я обязательно дам вам слово. Простите, вас зовут?
Помощником депутата Вовченко в Киевсовете в 2015 году. И это строительство, этот земельный участок, у меня есть выкипировка с градостроением.
Я прошу прощения.
Запрещенное Я вам еще раз говорю, перестаньте
Я прошу прощения. Значит, смотрите, я не собираюсь, я здесь не для того, чтобы скандалить. Молодой человек, я здесь не для того, чтобы скандалить. Господа, я прошу.